Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. О, по-перше, нова 120-ка готова. Ну, окей, давайте дістанемо вас кудись в Севастополь. Так, ну що ж, в мене є ще 120-ка дивізій. Хоча б якась. А вже ж в мене нема генералів і так далі на них. Куди ми їх, по-перше, ви точно на тренування. По-друге, куди їх відправити? В нас є неперекрита Африка. А що важливіше, у нас не перекрита Індія тут. 8 провінцій. Насправді так кажучи, враховуючи тут те, що тут гори, і в них будуть проблеми з постачанням в той час, коли як в нас не буде. Коротше, до однієї 24-ки вистачить. Ой, ви тут. Так, зачекайте. А можна мені на те, чим поцікавитись? Угу. Ні, тут просто воно поставило одразу і на Китай, і на Королівство Лаос лінію фронту, але, напевно, Лаос це так, просто маріонетка Китаю. Так, це перше. Далі, що ще нам важливо перекрити, це я не хочу втрачати Австралію. Тому одна, так, 24-ка на перекриття цього. Хоча, насправді так кажучи, те, що я тут бачу, 24-ка вистачить на всю Австралію. На 12. Ідуть перекривати ось тут. 6 з цього боку стануть. 6 з цього боку. Так, це друга 24-ка розкидана. Азія. Так. Грубо кажучи, Азія в нас ага, ні, не захищена. Да, тут повноцінну 24-ку треба буде поставити, на жаль. Сюди і, можливо, потім цією ж 24-кою зробити висадку в... Нам навіть висадку не треба буде робити. Теоретично я зможу тут побудувати порт і пройтись тут по Китаю. Блін, це було б дуже зручно, тому що Китай тоді багато б втратив. 24 дивізії окремо сюди. Це так, чисто перекриття Азії. Ви хочете сказати, що мені чисто 120-ку доведеться на Азію лишати? Так. Бо в мене ще Японія. Ну, ось ця 120-ка чисто азійська виходить. Чисто на те, щоб захистити Азію. Що в нас тут виходить? Ви всі тікаєте? Ну, тікайте. Чому? Чому в різні порти поплили? Байдуже. Так, ну... І у нас ще величезний простір Африки не перекритий. Да, це буде... Це складна війна. Це буде дуже складна війна. З німецьким альянсом. Це буде неймовірно складна війна. Тому що, враховуючи те, що окремо 120-ка чисто на Азію, 240 дивізій чиста Європа. Навіть там більше 240. Не, розвід роду вивчай. На 360. Європа це 360. Бо я тут ще Монголію перекриваю на всяк випадок. Ну прям так багато треба на Монголію. Хоча так, 24. 4. Якщо Монголія капне. Окей. Умовно, Європа тут 120-ка ще. 360 точніше. Європа 360 дивізій. 120 окремо Азія і 120 ще б на Африку виділити. Це пекло, це пекло. Але якщо ми з цим всім розберемось, це буде такий кайф. Якщо ми Китай капнемо, це буде прям перемога максимально, наскільки це можливо. Якщо я отримаю людські ресурси Китаю, це буде вау. На ремонт народу.
Так, але для цього нам треба дочекатися ще вас 120. Але в мене і так, до речі. Ну ні, виклик все одно доведеться збільшувати. Навіть враховуючи те, що в мене дуже активно зростає населення, і в мене буде ще більше населення, це прям 100%. Ще 3 мільйони точно буде, чисто завдяки... Чисто з Індії ще 3 мільйони. Мінімум ще 3 мільйони. Індійський агент спійманий, ну да, буває. Ось 3,5 мільйона з Індії. Враховуючи те, що ще буде більше. Так, в мене ще дивізії готові. І це в нас танчики. У нас перша 24-ка танчиків готова. Так, дивіться. У мене є перша танкова армія. Нам би фільдмаршала. Сотку. Який потім його підвищу для фільдмаршала. Якщо так дивитись, ця 24-ка, треба тобою грамотно користуватись. По-хорошому можна спочатку почати з закриття Болгарії і Греції, тому що тоді ми розберемось з... Звільнимо 48 дивізій додатково, тому давайте це перше, що ми будемо робити. 24 дивізії сюди. Також тренуйтесь. І готую наступну танкову 24-ку. Нехай військові заводи. А, вони і так. В танки йдуть. Всі нові військові заводи. Також одразу треба підготувати флот. Полювання на конвоїв. Припустимо. Так. Типу скасував лагодження, але нехай вони просто відпливають лагодитись. Так. Ось тут. Тут в них нема портів. В них є порт в цьому морі. Перекриваємо. Ось тут порт, ось тут порт, тут порт. Перекриваємо особливо китайські порти. Тим самим забираємо в них просто можливість плавати в Японію. Ось тут бачу китайський порт. Так далі тут нема. Загалом перекрити африканські порти. Тому ж рахунок мадагаскарський. Ось так. І основні порти також. Не дати їм отримати постачання в Греції. І, на жаль, прям не тільки ось так зможу плавати. Посюди. Ну і сюди ще. Хоча тут навряд чи мені потрібно буде. Ось так ми прям максимально сильно повністю їх перекриємо. Філіппіни — це Народний фронт. Так, все. Що попливете? Ну, вони явно не зможуть це перекрити. Зараз подивимось. <laughs> Чому тут взагалі написано, що 0? Так, і давайте, щоб воно йшло як єдиним полотном. Поз'єдную. Ось так. Все. Ось це все ми перекриваємо. І ось тут. Щоб вони не могли відправляти постачання в Америку. Тим самим я допоможу дуже сильно Америці. У мене питання. Чому ви не створюєте? Якщо вас навпіл поділю? О, тепер хоча б 2%. 2%. Навпіл. 7. Ще раз навпіл. 25. Ще раз навпіл. 81. Це я по скільки поділив? 72. Ще сильніше ділити. 65%. Ще раз поділити і 100%. Ну все. Ось так у нас купа, купа угрупувань морських, які плавають і будуть намагатись топити. Я сподіваюся, ми не втратимо флот. Так, якщо що, ти не будеш у нас приймати участь в війні. Імперія Цін. Все? 120-ка готова? Так, ще одна 120-ка. Севастополь.
Є, так, ви. Так, я дико вибачаюсь. Попередня 120-ка. Новий театр. Азія. Дві 120-ки, які стоять саме тут. Новий театр. Німеччина. Ай, вибачаюсь. Блін, чому не можна Ctrl-Z тикнути? Як це тупо? Чому ви без фельдмаршала перенеслись? Чому ви перенеслись без фельдмаршала? Скажіть мені. Не. Коротше, лінію фронту поки що не малюю. Так, це Німеччина. Це буде Європа, поки що назову. А нові війська. Це буде Африка. Але я не певен, що окремо 120-ка вистачить на Африку. Так, 120-ка. Ай. Так, давайте так, ми їх будемо сильно топити. Це дуже важливо. Окей, припустимо сюди. Половина сюди. Так, сюди. Половина сюди. Це дві армії вже чисто тут перекрити. Ось тут найскладніше буде, бо відносно широкий фронт. Окей. Далі. Сюди. Половину. Сюди. Вам же вдвом якийсь спільний фронт, спільну лінію захисту, але... А, ти що тут не розумієш? Просто щоб хоча б якось захищатись. Але з тебе половину сюди, половину сюди. Знову ж, по ідеї, ми маємо топити всі конвої. І 6 сюди. І тренуйтесь. Ну, хоча б якось ми перекрили Африку. Знову ж, хоча б якось. Окремо 120-ка на Африці. Ну, слухайте, ми ось тут швидко маємо розібратись і потім перекинутись. Ось тут швидко розібратись, і далі проблема тільки буде, може, в Ефіопії і ось тут на півдні. Також проблеми у нас будуть ось тут на основному фронті, тому що у нас недостатньо, не така кількість військ, як хотілося би. А там подивимось вже. В Азії пошвидше розібратись. Ай, який жах, це прям жах. Блін, я те, що, враховуючи те, що я зараз бачу, хоча б якусь кількість військ сюди. Тому що комуністичний Китай теоретично може колись капнути. І слухайте, у нас вже є 24-ка для теоретичної капітуляції. Ось ця 24-ка, нехай 12 своїх дивізій і виставляє сюди. Так все, ми тут весь це море перекриваємо і при бажанні будемо топити всі китайські і німецькі конвої. Виправдання мети війни, завоювання 30 днів. А це тільки на Німеччину 30 днів. Я просто перевірив. Ну, слухайте, в мене буде час, щоб ще напасти скільки завгодно. Так, мета швидко позакривати місця, які мені заважають. Це по типу Австралія, тебе закрити, Малайзію закрити. Далі можна сконцентруватись на висадки в Китай, а Японію обов'язково. Це дуже важливе місце для мене. Там далі подивимося, основний фронт в мене явно. У мене 100% будуть проблеми на основному фронті. Не сильні, але місцями, скоріш за все, будуть проблеми. У нас вже плюс. У нас 400 тисяч ресурсів людських є. Чи треба мені збільшувати виклик? Я все одно на всяк випадок збільшив. Щоб в мене була можливість вийти в плюс. Так ви. До речі, ви також всі тренуйтесь. І вперед в мене явно є 5000. Прекрасно. Так, сюди 2000. Тренуйтесь. Що вона? Пристрій для плавання. Так, тут ще 2000.
Так, мета війни виправдана. Я почекаю. Я нікуди не спішу. І знаєте, що можна зробити, щоб мені тут заважають, бачите, купа різних літачків і так далі. І теоретично, щоб вони мені не заважали, я можу дати умовному нашому союзнику, комуністичному Китаю. Ой, фу. Прям огидно стало. Давайте хоча б не свої старі, а те, що я поотримував від інших. А я справді багато при мирних угодах поотримував. У Китай зараз буде прям хороша авіація. Ой, я там трохи зайвого віддав. У Китаї прям по-справжньому хороша авіація буде. Дивіться скільки. Ай. Треба одразу поставити, що це все одразу. Ви знущаєтесь. Ну так, і Китай прям багато авіації дам. До речі, не вся авіація погана. Тут є навіть відносно удосконалення і так далі. Ой, я втомився обирати. Чому не можна просто кнопка додати, продати все, віддати все одразу? Ой, коротше, все. Надіслати. І там же щомісяця це буде відправлятись. Я морально не готовий. Так, по-перше, нашому танчику можна зробити маршала. У нас навіть... У нас же був якийсь генерал. Так, кому б дати генерала? У нас купа військ, яким потрібні б генерали були. Я б хотів японському угрупуванню. А вже ж Китай прийняв наш ленд-ліз. У нього зараз з'явиться авіація. Так, ще в будь-якому випадку рано, тому що в мене сюди не підійшли війська. І ще я б хотів дотренувати, щоб навіть, ну, без генерала, але натреновані хоча б. Хоча б в Азії. Що в Азії тут потроху будуть вже натреновуватись. А ще я дещо забув. Сюди максимальний рівень аеродрому. Також авіацію скину. У мене тут скільки? 6 тисяч тут є. І ще ви. Так, трохи авіації, 8 тисяч. Всього 8 тисяч. І хотілося б в Індії також мати приблизно таку ж кількість. Такі африканські дивізії можна так сильно не тренувати. Зупиняю тренування. Нехай укріпляються. Хоча ні, давайте так, тренуйтесь, поки тренуються японські. Як тільки японські дотренуються, то я і африканські дивізії припиню тренувати. І почнеться жахлива війна. Це буде страшно. Так, я дико вибачаюсь. Але якого біса я тут не побудував аеродром собі? Давайте тут хоча б якусь авіацію дістану. Так, тут. Просто, як тільки ми розберемось з Японією, з неї можна одразу прибирати війська. Або навіть робити висадки. Тому я б такий, щоб одна з перших місць, куди сконцентруватись, це Японія. Так, зрозумів, що ви всі сюди. Ось так, ось так. Будете робити. Вам точно перевага в повітрі буде. Ну що ж, японські війська дотренувалися. Зупиняю всіх інших. І танчики в тому ж рахунку зупиняю. Ух, сподіваюся, я не програю. Якраз 70% підтримка війни. Тобто... А. О, ні. Ми не візьмемо більший виклик. Ми не зможемо збільшити виклик. Тому що, щоб збільшити, нам треба у стані війни бути. А як тільки ми будемо у стані війни, в нас одразу мінус 20 підтримка війни буде через те, що ми наступальну війну ведемо. Блін, була б в мене можливість якось збільшити, пришвидшити збільшення підпорядкування в Індії. Ми з Індії вже 3,8 мільйона отримуємо. Просто як тільки підпорядкування в Індії буде дійти до програми добровольців, то це буде просто найкраще, що може бути. Є всі укріпились.
Я не готовий, чесно кажучи, я морально не готовий. Я б таки, щоб зберегтись на всяк випадок. Я справді морально, я максимально не готовий морально до цієї війни. Занадто багато фронтів. Прям по-справжньому занадто багато фронтів. Давайте збережусь на всяк випадок. Оголосити. Ну, я зберігся, тепер трохи морально легше оголошувати війну, все. Одразу всі проти мене. Так, поїхали. Видиряю фронт. Ой, ще не всі приєднались. Я щось подумав, що всі приєднались. Так, головне, що ви приєднались вперед. Ви 24. Танчики. Чи зможете ви їх рознести? Теоретично можна розраховувати на прорив сюди. Насправді так кажучи, я бачу, прорив сюди можна зробити. Сюди. І спробувати їх розрізати. Ось тут через річку не факт, що я це зроблю, але також можна спробувати. Ну, в Польщу також приєднуйся. Я не можу фронт поставити цілісний. Фух, вони ніде мене не зможуть пробивати. Прекрасно, Німеччина. Ай, Африка. Так. 24 дивізії. Я не можу автонаступ поставити нормально. Сюди ми не проб'ємось. Бо в нас нема порта. Проти них є. Ай. Ай-яй-яй. Так, там одразу купа боїв. Так, тут їх можна добити. Так само, як їх треба потрохи звідси відбивати. Так, Африка боляче. Ну, давайте так. Я цього очікував. Я очікував, що мені буде прям дуже боляче. Прям дуже боляче. Так, прошу з цього порта вас відбити б. В Африки... Африка так, це біль. Але дивіться, скільки я конвоїв їм топлю одразу. Просто подивіться цю кількість потоплених конвоїв в них. Ось тут також. Ой, я забув. Тут. Ой, як хорошо. Прорив пішов. Поїхав скоріше. А, я не готовий морально. Ой, до речі, я забув про ці місця. 24 дивізії. В Сінгапур зможете прорватися? Подивимось. Японія. Як мені це все мікроконтролити, скажіть мені. Японія. Вон тут саме вбивається вперед. Максимально агресивно. Все. Японію автонаступом візьмемо. Хоч у нас і не так багато людських ресурсів, щоб це робити. Ви тут. Також навряд чи на автонаступ можна розраховувати. Я ще забув про Австралію, де якраз таки автонаступом і можна йти. Максимально агресивно. Чому не всі атакують? Вперед, тут просто закрити, перекрити все. Все тут нормально. Тут також просто спускайтесь вниз. Скільки зможете. Вперед. Вперто спускайтесь вперед. Двома провінціями ось так. Я не знаю, як я з цим впораюсь. Я просто не знаю. Я уявлення не маю. Ну ні, зрозуміло, що ми з цим впораємось. Це просто... Страшно. Страшно це все виглядає. Ну слухайте, порти. Портами їх майже відрізали. Ось тут. Болгарія. З Болгарією майже впорались. Все, всі вступили, нарешті. Весь фронт. 120-ка займає весь фронт. Так, в Африці, насправді так кажучи, теоретично можна було б відступити. Цілеспрямовано відступити. І потім піти з новими силами в бій, грубо кажучи. Так, тут на півночі майже розібрали їх, тут також з ним розібратись. Ай, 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 так, так, так багато фронтів. І вони, давайте так, вони дуже сильні. Китай і Німеччина разом взяті дуже сильні. Дуже сильні, неймовірно сильні. Треба поступово, обережно, потрохи їх вибивати.
Чим сильніше, чим краще, тим чим більше ми їх відіб'ємо, тим більше шанс, що ми переможемо. Ай, це все боляче, це все дуже боляче. Але знаєте, що їм більш боляче? Так, тільки не втрачайте тут дивізії, будь ласка. Чому захищає? Вони дозволили. Це тупо. Тут вбили дивізії, тому що захищається в мене тільки одна з 24 дивізій. Її зараз вб'ють. У мене дві дивізії вбили, тому що з 24 дивізій захищались декілька. Дякую, дякую. Ненавиджу вас. А що тут по Японії? А, за Японію ще слідкувати треба. Давайте 600 перекину сюди. І десь тут. А, мене тут є. Ви. Ой, прекрасно. Ого. Мені навіть можна взагалі забути про бомбардування. До речі, авіація. Щоб якусь сюди. Вперед. Впораємось. Ей, тут підзупинили. Буває. Була перерва в повітрі, я бомбочку скинув вже. Що? Там провінції в них були. 24 дивізії половину. Сюди. Швидко. Ай, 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 ай. Це все дуже боляче, це все дуже боляче. Особливо Африка. Окей, Африку я якось. В будь-якому випадку в Африці можна відступити умовно сюди, по Єгипет. По умовний Єгипет. І тут також відступити через нестачу постачань. І вже йти, умовно, стати ось тут і встати десь тут. Коротше, не знаю. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом в посиланні в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд. Всім удачі та бувайте!